Доброго дня, шановні колеги, шановні працівники секретаріату, шановні присутні. В залі засідань знаходиться 11 членів Центральної виборчої комісії. Засідання Центральної виборчої комісії дозвольте оголосити відкритим. У вас знаходиться порядок денний, до якого внесено два питання. Чи будуть доповнення до порядку денного? Пропозиції, зауваження? Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання Центральної виборчої комісії, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Отже, перше питання порядку денного про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 15 серпня 2025 року за номером 21-34-5059. І доповідає це питання член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Дякую, Сергій Олегович. Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься проект постанови щодо скарги, яка надійшла до Центральної виборчої комісії 15 серпня 2025 року і була подана Львівською обласною організацією політичної партії «Українська Галицька партія». Предметом скарги є висунуті основні дві вимоги. Перше – визнати протиправною бездіяльність Львівської обласної територіальної виборчої комісії. І друге – це визнати обраним депутатом Львівської обласної ради наступного за черговістю кандидата від Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія». Політична рада цієї партії 23 січня 2022 року ухвалила рішення про відкликання депутата Щурка ІП з народною ініціативою. Це рішення є підставою для дострокового припинення його повноважень згідно із законом України про статус депутатів місцевих рад. Відповідні документи були передані до Львівської обласної територіальної виборчої комісії 24 січня 2022 року. Депутат Щурко оскаржував це рішення в судах. Справа пройшла всі судові інстанції, і 1 серпня 2025 року Касаційний адміністративний суд Верховного суду України у складі Верховного суду залишив рішення судів попередньої інстанції без змін. Таким чином, законність відкликання підтверджена. Відповідно, згідно з статтею 284 Виборчого кодексу України та роз'ясненням Центральної виборчої комісії, Львівська обласна територіальна виборча комісія була зобов'язана у 30-денний термін з дня надходження документів ухвалити рішення про визнання обраним наступного кандидата. Однак територіальна виборча комісія цього не зробила, посилаючись на відсутність кворуму на засіданні 4 вересня 2025 року. І наступне засідання, за інформацією цієї обласної територіальної виборчої комісії, призначене, заплановане на 18 вересня 2025 року. Розглянувши всі матеріали справи, пояснення, які надані були Львівською обласною територіальною виборчою комісією, пропонується наступний проект затвердити. Перше – це частково задовольнити скаргу. Далі – визнати бездіяльність Львівської обласної територіальної виборчої комісії протиправною та такою, що порушує виборчі права громадян.
Відмовити у вимозі партії про те, щоб ЦВК самостійно визнала обраним наступного кандидата, оскільки це повноваження належить територіальній виборчій комісії. Далі, зобов'язати Львівську обласну територіальну виборчу комісію ухвалити відповідне рішення не пізніше 30 вересня 2025 року і звернути увагу Львівської обласної територіальної виборчої комісії та її членів на необхідність неухильного дотримання законодавства України про реалізацію своїх повноважень. Прошу колег підтримати. Дякую.
Дякую, Андрій Євгенович. Колеги, чи є запитання до доповідача? Пропозиції до проекту порядку денного? Якщо ні, дозвольте поставити на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект постанови з першого пункту порядку денного, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно за 11. Дякую, Андрій Євгенович. Наступне питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Доповідає це питання секретар Центральної виборчої комісії Гатауліна Олена Ухатівна. Прошу, Олена Ухатівна.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Подання та додані документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Крім того, нагадую, що постановою Центральної виборчої комісії від 28 серпня 2025 року номер 39 було повідомлено місцеву організацію політичної партії «Європейська солідарність», за поданням до якої до складу Конотопської міської територіальної виборчої комісії Сумської області було включено та призначено головою цієї виборчої комісії Єзерську Оксану Сергіївну та місцеву організацію політичної партії «За майбутнє», за поданням якої до складу Південно-міської міської територіальної виборчої комісії Харківської області було включено та призначено секретарем виборчої комісії Зюбіна Івана Олексійовича, про наявність підстав для дострокового припинення їх повноважень і про можливість відповідних місцевих організацій політичних партій внести до Центральної виборчої комісії подання про заміну відповідних членів цих комісій. У визначений строк до комісії надійшло подання від місцевої організації політичної партії «Європейська солідарність». Натомість від місцевої організації політичної партії «За майбутнє» подання не було отримано в визначений строк. Враховуючи вимоги виборчого законодавства і роз'яснення Центральної виборчої комісії, у разі невнесення суб'єктом подання іншої кандидатури на заміну у визначений строк, рішення про дострокове припинення повноважень голови, заступника або секретаря приймається одночасно з призначенням на відповідну посаду голови, заступника голови або секретаря іншого члена з складу цієї виборчої комісії. Враховуючи зазначене, сьогодні комісії пропонується прийняти наступне рішення. Внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановою Центральної виборчої комісії від 10 серпня 2020 року номер 172, згідно чотирьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Миколаївській, Одеській, Сумській та Харківській обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Михайлівна. Чи є запитання до доповідача? Зауваження і пропозиції до проекту постанови? Якщо нема, дозвольте поставити на голосування. Хто за те, щоб ухвалити рішення по другому пункту порядку денного, прошу голосувати. Утримались? Проти? Рішення прийнято одноголосно, 11 за. Дякую, колеги. Порядок денний засідання Центральної виборчої комісії вичерпано. На цьому засідання Центральної виборчої комісії дозвольте оголосити закритим. Про час і місце наступного засідання буде повідомлено додатково.